Вітаю, друзі, на каналі М'ясні Історії. Вашій увазі сьогодні я хочу запропонувати дуже оригінальний до святкового столу м'ясний рулет. Для цього нам буде потрібно нехитрий набір інгредієнтів. А саме курячий фарш у кількості чотириста грам, свиний фарш у кількості вісімсот грам, дві цибулини, часничок, сир, три столові ложки майонезу, спеції за смаком, чотири яйця та гриби печериці. З цієї кількості інгредієнтів ми отримаємо два рулета. Тож почнемо наше приготування із приготовки омлету. Для початку ми натремо сир. Сир нам поки що не потрібний. Розіб'ємо чотири яйця. До яєць додаємо майонез три столові ложки, а також сир. Всі компоненти ретельно перемішуємо. Все ретельно перемішали до однорідної маси. І тепер випікаємо чотири млинці. Переходимо жарити їх. І ось тепер ось так розподілили всю масу і відправляємо їх смажитись. Готовність млинця ми перевіряємо на дотик. Коли вже він перестає прилипати, значить все готове у нас. І відправляємо ось так. Жаримо ми млинець лише з одної сторони. Ми отримали ось таку кількість млинців у кількості п'яти штук. Зараз ми продовжуємо підготовлювати наші наступні інгредієнти. А саме покришимо цибулю, натремо часник, додамо до фаршу і відправимо смажитися на пательню печериці разом з цибулею.
На ретельно підігріту сковорідку відправляємо покришену цибулю та печериці, які я завчасно подрібнив ось таким маленьким кубиком у кількості п'ятсот грам. Та обжарюємо до золотистості. Зараз я підготовлю фарш для нашої начинки. Додаємо трішки солі. Також будемо використовувати набір готових спецій для м'яса. Спеції використовуйте за смаком. А також добавлю трошки свіжомоленого чорного перцю. Додаємо свинячий фарш і починаємо вимішувати. Печериці вже пожарені, прохолодив трошки і можна їх уже брати та перемішувати разом з фаршем. Я їх перемішаю, після чого будемо займатися далі. Фарш я вже вимісив разом із печерицями і відставляємо. І тепер наш основний компонент, за допомогою якого ми будемо формувати наш рулет, це жирова сітка із поросяти. Ви її можете придбати на будь-якому ринку, тож це не є проблемою. Так що ось така вона у нас. Зараз її розложу і тоді подивимось. Сітка має ось такі приблизно в мене габарити, вона в мене велика, тож я її поділю пополам і потім вже буду формувати рулет. Я розподілив сітку і зараз починаємо розділяти фарш по всій поверхні жирової сітки.
Так, фарш розподілили рівномірно по всій площі. Беремо млинці та розподіляємо з одної сторони, з краю, їх ось так. І тепер починаємо їх рівномірно скручувати. Скручуємо тугенько, стараємося. Ось таким чином. Ось такий у нас отримався заготовка для рулету. Після чого ми її стягнемо і будемо робити перев'язку із шпагата. Ну, це ми зараз відложимо і будемо готувати другу порцію.
Продовжуй.
Ось і готові наші дві заготовки для рулета. Тож зараз ми відрізаємо кінчики, вони нам не потрібні. І будемо їх замотувати у пергамент.
І зараз розпочнемо робити перев'язку нашим рулетам. Для того, щоб вони тримали гарно свою форму і не розвалилися під час термічної обробки. Як бачите, шпагат уже накладений на наші рулети і відправляємо їх запікатися при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів Цельсія на півтори-дві години. Все залежить від вашої духовки. Як можете звернути увагу, рулети повністю допеклися, вони охололи. Тож давайте тепер я розріжу і подивимось, який ми отримали результат. Можете звернути увагу, рулет упругий, тримав свою форму. Тож давайте попробуємо його. Я його пополовину і тоді буду нарізати. Ось так він виглядає всередині. Все чудово, він тримає форму, не розсипається. Трошки більше його чуть-чуть кусочками треба відрізати. Ось так. Якщо рулет положити ще гарячим під прес, положити дошку зверху, якийсь вантаж і дати йому захолонути, думаю, це навпаки зробить його ще кращу форму йому надасть. Тож я вирішив не давати йому форму під пресом, а вирішив так зробити. Подивіться, який буде результат. Тож, результатом я цілком задоволений. Дякую усім за перегляди, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Слава Україні!